Переробили. Нашумівший коректор. Так, стоп. Тут він як залітає в TikTok. Всім привіт! Мене звати Катя, а це мій маленький б'юті канал. Сьогодні у нас буде таке доволі легке відео. Я просто покажу, що в мене з'явилось новенького з кожної категорії, тобто тональна основа, консилер, пудра і так далі. Ну і буде те, що я не тестувала на каналі. Просто про щось поговоримо, і я зроблю собі такий базовий макіяж. Тому, якщо вам цікаво, сідайте зручніше, будемо починати. Поїхали! Хочу спочатку прибрати своє волосся. Я купила в Аврорі ось такі заколочки, дуже класні. Вони гарної якості і виглядають красиво. Я ще хочу там докупити якісь красиві заколочки, уж дуже мені подобається. Найновіше, що в мене є з тональних основ, це ось такий від Eveline. Взагалі, найновіший у мене від Bogenia, пам'ятаєте, з огляду з Bogenia. Але той третій відтінок мені зовсім не підходить. Ну, тобто підходить, але вже коли я така, знаєте, буду загорілою. Тому я хочу зараз нанести ось цей, він такий у мене передостанній. Я робила на нього огляд на косметичку за 800 гривень. Він мені сподобався. Я зараз користуюся тональним кремом від Elen Pro на постійній основі. І коли він закінчиться, буду переходити на ось цей. Тільки що незручно, що в нього такий ось дозатор незручний. А так, в цілому, він мені подобається. Він такого середнього ступеню перекриття, не окислюється, чудово лягає на шкіру. Він легко наноситься, легко тушується. Не знаю, дуже класний тональний крем. Я чомусь бачила на нього негативні якісь відгуки, і через це я не хотіла навіть брати його, а тут, не знаю, щось мені захотілося його взяти на огляд, і, чесно кажучи, я не помилилася. Він дійсно мені дуже подобається, і я не шкодую, що його взагалі купила. Я його купила за 250 гривень, а на сайті можна купити ще дешевше. І мені здається, це прям шара для хорошого тонального крему. Ну ось, подивіться. Класно вийшла шкіра. І немає такого, знаєте, ефекту маски, начебто це просто наша така шкіра. Далі перейдемо до консилера, і з найновішого у мене це буде від Unique ось такий коректор, нашумівший коректор. Я не знаю, там поділилися люди в коментарях на хейт і нравки. Чесно кажучи, на нього дуже багато негативних відгуків, тому мені здається, їм щось потрібно міняти у складі своєму, що багато дівчат отримало хімічні опіки. Ну, чесно кажучи, це не жарт, коли косметика себе позиціонує як доглядова, натуральна. Мені здається, вона не має залишати такого ефекту. Звичайно, ця косметика може не всім підходити і там залишати якісь подразнення, але не прям щоб опіки залишала. Ну, це якось too much. Він у мене чомусь тут трішки тріснув. Я, чесно кажучи, дуже рідко ним користуюся, якось не тягнеться до нього рука. Але коли там закінчу свій консилер, то може Буду і ним користуватися, але поки що не знаю. Буду це все тушувати спонжиком, тому що пензлика у мене так і не з'явилося <laughs> для консилера. Не знаю, він каже, що має дуже добре перекривати синячки, але, блін, не знаю. Мені здається, він не так сильно нейтралізує синячки, як, наприклад, просто якийсь щільний консилер. Він, мені здається, <laughs> краще справляється, виглядає краще під очима, ніж ось цей. Не знаю, такий продукт за 500 гривень. Та краще вже від Catrice взяти, він хоч не залишає ніяких опіків. І дівчата в інтернеті тільки його і хвалять, а від Unico щось, ну, так собі. Хіба що якщо там якийсь проплачений огляд. Але вже як є. Сподіваюсь, вона мені не залишить ніякого опіку. Тушується він дуже важко. Не знаю, мені здається, мої синячки все рівно помітно. Так, далі не будемо про погане, а перейдемо до більш хорошого. З контурінгу останнього у мене це від Bogenia. Він у мене у відтінку Taupe. Також він з огляду косметики від Bogenia. Я собі його залишила. Він мені дуже подобається. Він такий не супер пігментований, легко тушується. Така в нього жирненька формула, тому його треба точно чимось закріплювати, якимись сухими текстурами. Але сам по собі він мені дуже сподобався, тому я його собі залишила. Він трішки схожий на контуринг від Глембі, яким я користуюся також на постійній основі. Але цей такий менш пігментований за Глембі. Тому для новачків це ідеальний продукт. Ну і тому, хто не хоче такий яскравий об'єм на шкірі, такі акценти, то просто додати якусь таку легеньку тінь, також ідеальний варіант. Ну ось раз, два і все. Із рум'ян найновіше у мене це желейні рум'яни від Ламель, які також багато хто хейтить через те, що вони не вміють ними користуватися банально. Показую один раз. Беремо. Беремо. Трішки відкручуємо. Понюхаємо. Ой, ну як же він класно пахне. Наносимо і відразу тушуємо. Ой. А. Стоп. А що він такий яскравий? І чому він фіолетовий якийсь? Так, стоп. Хотіла його розхвалити, але щось не вийшло. Щось мене занесло, я його дуже багато нанесла, але все ж таки навіть так я його змогла розтушувати. Ми просто беремо тільки трішечки, ось так от. А чому він якийсь фіолетовий? Він вчора не був таким фіолетовим. І пальчиками тушуємо по нашій вологій шкірі. Зараз у мене не така волога шкіра, треба було все ж таки помазати кремом перед тим, як робити макіяж. Але навіть так Легко тушується. І ці рум'яна з вами будуть цілий день. От серйозно. Ну, тобто вони працюють як тінт, і через це вони у вас на шкірі залишаються максимально довго. От поки ви не змиєте макіяж, ці рум'яна будуть з вами. Ой, тут, звісно, я забагато нанесла. <laughs> Ну, вибачте. Ну, нічого, зараз це все пудрою якби висвітлим. Найновіше це у мене буде від Unico. Зараз я нею взагалі не користуюся, тому що я планую користуватися вже влітку, восени, тому що тут є захист від ультрафіолету. Ну, ви можете сказати, що і взимку потрібно користуватись. Так, звичайно. Мені здається, SPF крему і так хватить взимку, а влітку, мені здається, потрібно ще закріпити це все. Тому хочу вже більше влітку користуватись. Але він такий відбілюючий, тому його потрібно зовсім небагато. Трішки я залізу на наші рум'яна, щоб трішки їх так висвітлити, щоб не були такими яскравими. Ну, вона непогано матує, але єдине, що вона ж це ж відбілююча, тому її просто не потрібно багато, а так сама по собі вона класна, вона мені подобається. І, здається, вона не комедогенна. Ось і все, так швиденько закріпили наш макіяж. Далі перейдемо до сухих текстур контурінгу. З сухих текстур найновіше у мене це такий бронзер від Catrice. Знаєте, в чому прикол? Насправді я купила його чисто випадково. Я хотіла контурінг від Sinart. Він такий, знаєте, холодненький, але щось по текстурі дуже схоже. Я заходжу в магазин Єва, беру ось цей бронзер, думаю, а чому він такий теплий і сяючий? Ну, думаю, ладно, може я там щось не догледіла. Купую його, мені, в принципі, подобається. Тут він як залітає в TikTok, і як виявилось, це ще й новинка від Catrice. Коротше, я не знаю, от чисто випадково купила. Він ще тоді не був таким популярним в Тіктоці, але я не шкодую, що там купила не від Sinart, а ось цей від Catrice, тому що він також не менш красивий. Він не сильно пігментований, лягає так дуже красиво. І ось він такий сяючий, так, але от на шкірі це виглядає природньо. Він не виглядає супер сяючим, а щось таке між матовим і сяючим. Ну, не знаю, дуже таке легке покриття. Не знаю, ну супер, бомба. Я не здивована, що він там залетів в Тіктоці. Так що пригляніться. З рум'ян також будуть від Catrice. Купила чисто до пари з бронзером, і він потім також залетів. Ось такі красиві, такі перламутрові, я б сказала, рум'яна. Вони більш сяючі, чим бронзер сам. І бронзер такий холодненький, а рум'яна холодні. Але тим не менш, між собою вони працюють добре, виглядають на шкірі нормально. Ось бачите, в Єві їх заклеїли скотчем і залишились такі некрасиві сліди.
Тому краще ці продукти замовляти онлайн, щоб їх так не запаковували. Тому що Catrice не запаковує свої товари, а це запакував сам магазин Єва. Ось бачите, вони такі холодні, такі ідеально на зиму підійдуть, такі вони трішки сяючі, холодні. Взимку мені подобалось ними користуватися, ну і зараз подобається. Ще зима продовжується. Ну, такі ж легенькі. Не скажу, що вони там, може, якісь суперстійкі, ну, але як для сухих текстур закріпити вологі, вони нормальні. А далі прям мій фаворит — це хайлайтер. І це буде хайлайтер від Elen Pro, колекція So Cute. Ви бачите, він у мене така вже похудівша упаковочка, тому що я користуюся ним практично кожного разу, як фарбуюся. Він мені дуже подобається. Виглядає природньо на обличчі, і його так, знаєте, не потрібно дуже багато. Ось так от наніс і все. І то це таке, знаєте, дуже яскраве. Це найновіший хайлайтер. Я не скажу, що там багато користуюся хайлайтерами. Ну, звичайно, під час кожного макіяжу, але це, ну, таке легке сяйво, тому я їх не багато додаю. Але ось це, ой, це просто розкіш. Я не знаю, як це ще можна описати, як він виглядає розкішно на обличчі. Не виглядає агресивно, щоб так, знаєте, такі великі часточки блискіток. І гарно тушується на вже такій сухій шкірі, закріплений. Бо все ж таки це, ну, вологий продукт, але не конфліктує. Ну ось, можете глянути, як він виглядає. Моя остання палетка тіней — це ось така от меч від Богенія. Мені тут дуже сподобалась ось ця блискітка. Якщо ви знаєте, ось ця нова колекція Ламель Sublimatimal, якось вона так називається. І у них вийшли такі однушечки. І ось перший такий чи другий золотавий відтінок, ось цей дуже схожий на те, що було ось там від Ламель. Я хотіла купити цю тінюшку, але коли мені попалась така сама в палеці, то думаю, нафіга, якщо є в мене така класна палетка. Тому зараз з нею зробимо макіяж. Він такий буде не супер важкий, як я зазвичай це роблю. Світлий відтінок на все повіко. Шкода, що тут немає прям такого світлого-світлого. Що маємо, те маємо. Далі беремо ось такий відтінок нюд і у зовнішній куточок ока. Я його так от розтягую ще на складочку залишки. Це класна палетка, вона легко тушується, не залишає ніяких плям. Мені подобаються блискітки і матові також подобається така універсальна палетка. Вона зручна, є велике дзеркальце, тому це класна така палетка. І ще коли в мене є настрій, я беру ось цей же відтінок нюд І під очі наношу. Але це так уже дуже рідко. Раніше я це частіше робила. Зараз, не знаю, нема якось на це настрою. Ну і саме прикольне це ось ця блискітка. Ось так от виглядає. І наношу на повіку. Бачите, яка вона класна, з такими і великими, і маленькими часточки блискіток. Така вона, не знаю, мені дуже кайфова ця блискітка. У мене подібної в колекції не було. Ось це перший раз. Дійсно, щось такого не хватало. Це все. Наступне туш, і в мене... Наступне буде туш, і остання туш це з останнього там відео про Makeup Revolution Advent. Це буде ось ця туш. Вона, здається, не продається, ну, як така, але, можливо, це просто взята якась там туш і її там переробили. Ой, а що з нею? Тут зламалась ось ця штучка. Вона кудись випала. Подивіться, що з тушшю. Ну все, прийдеться мені її викинути. Я не знаю. Мінус туш. Жертва в цьому відео. Добре, тоді покажу іншу свою останню туш. Тоді, якщо не враховувати від Makeup Revolution, остання буде від Yves Rocher. Вона ось така от маленька, красива, і це туш на об'єм з таким незвичайним таким великим пензликом. Мені її подарували, і вона мені подобається. Непогана туш. Легко наноситься, дуже швидко профарбовує. Єдине, що прям такий величенький такий пензлик. Ну, можете порівняти, як виглядає нафарбоване око і не нафарбоване. Нагадаю, що в мене маленькі прямі вії, які так, от, знаєте, важко підкрутити, тільки хороша туш надасть мені хоч якихось вій. Тому на мені легко перевірити, чи хороша туш, чи погана. Найновіший олівчик, це також про відео з Makeup Revolution, такий він коричневенький, я собі його залишила. Мені такі холодні відтінки коричневого подобаються. І сам по собі він непоганий. Ось такий контур губ у нас виходить. І далі це вже прям така новинка-новинка. Це ось така матова помада від Elen Pro і також від Elen Pro Блиск. Вони у мене у 105 відтінках. Це матова помада <laughs> гарячий коричневий Hot Brownie, а цей Rich Brown, такий багатий коричневий. Я вже ними, чесно кажучи, користувалася, і тому я можу розказати повноцінно, що я думаю про ці продукти. Hot Brownie, чесно кажучи, я хотіла, знаєте, прям таку коричневу-коричневу помаду, але вона не зовсім коричнева, зараз покажу.
Ось бачите, у нас такий рижиною трішки. Я не хочу його повністю так, знаєте, промальовувати, а ось так от і розташувати. І ось так от виходить дуже красивий ефект. Мені так більше подобається, чим просто так повністю нанести. І виходить такий прям дорогий ефект. І ось бачите, вона трішки така припудрена, і мені здається, що такі текстури помад, вони найдорожче виглядають з усіх текстур, ну, як для мене. Тому мені ця помада дуже подобається. Єдине, що я не знаю, як вона буде сушити губи, але, чесно кажучи, <laughs> для мене всі матові помади сушать губи, просто щось менше, щось більше. І можна вже було і так залишити, але ж у нас ще є ось такий блиск. І знаєте, що мені найбільше в ньому сподобалось? Що він максимально стійкий, тобто він не поглинається в губи за пів секунди, а так довгенько тримається. От я його перед тим, як тестувати, просто його нанесла, хотіла поглянути, як він виглядає. І я дуже довго з ним проходила, поки там не попила водички там, чи ще щось, і він там трішки стерся. І ось це мені дуже сподобалось. І колір він так само залишає довго на губах. Коротше, це новинка дуже класна. І ось так от виглядає. Не скажу, що вона прям таки дає вау-блиск, вау-ефект, але мені подобається. Хоча, блін, ну не знаю, мені дуже подобаються ці новинки, які вийшли. Там у них вийшла, здається, ще одна матова помада. Але не знаю, я по матовим таким помадам не дуже, а це така... Це, звісно, матова, але не прям наглухо матова, ну, розумієте, про що я. Тому залишилась тільки на ось цих двох новинках. Ну, ось такий макіяж у нас вийшов. Приблизно так я фарбуюся, коли йду гуляти або ще кудись. Так, знаєте, трішки понесло мене на коричневий колір. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ці всі продукти, чи маєте ви щось в своїй косметичці, і чи сподобалося воно вам. А я вам дякую за перегляд цього відео. Якщо ви тут вперше, то можете переглянути і інші мої YouTube відео, а також YouTube Shorts, там часто виходять коротенькі відео. І якщо ви додивилися до кінця, то я вам бажаю гарного дня та всього самого найкращого.